Хто зробив українців рабами? Чого українці живуть найгірше в Європі, а українська пенсія така, як за один-два дня робочих десь в Німеччині і так далі? Вам не здається, що нас просто виживають, що це якийсь геноцид, що просто над українцями знущаються і хочуть зробити так, щоб ми виїхали зі своїх територій просто? Ще тридцять років назад п'ятдесят мільйонів українців було в Україні. Зараз, дай Боже, щоб двадцять залишилось. Навіть в тих самих дев'яностих ще там якусь роботу можна було знайти, щось зрозуміти, як крутитися, жити і так далі. Зараз же бізнес з податками придавили, пацани бояться з дому вийти, бо куча цих недобронравственних ТЦКшників, які там руки викручують, ламають. Над головою це рашистська херня всяка літає, в ТЕЦ поприлітало, що люди замерзають. Десь в Європі б люди вже сіли і заплакали, а в наші люди придумали, як голову в це всьому мить, щоб красивим піти на роботу. Настільки от нація незламна. От як українцям в таких умовах взагалі мати якусь працю? Я на це все дивлюсь, мені так вообще прикро. І от ми зараз розробили проект і назвав, я його назву антирабство, бо це реально все на рабство похоже. Де кожен українець може взяти телефон в руки, інтернет, мобільний і так далі. От чого блогери і всі щось отримують гроші за те, що в телефоні щось роблять, а звичайні люди не можуть. Чи не можуть на фізичну роботу піти, або бо її нема, або там вообще недостатньо оплачують, або ну неясно просто як жити в цих всіх умовах. А тут же ми створили проект, де ви можете брати українські відео, тим чином боротись з рашистською ще пропагандою, розповсюджувати їх в соціальних медіа, отримувати за це а, З П. Приблизно там сто, сто п'ятдесят, двісті к на місяць. У мене купа прикладів, як наші люди такі отримують. Якщо вам це цікаво, я безкоштовно для вас проведу лекцію, де розкажу, як це працює, і вся інформація буде за покликом в описі профіля. Переходьте, дивіться, поспілкуємось з вами, підтягну спеціалістів, і вони зараз розкажуть, як вообще українцям, що в Україні, що за кордоном жить, а не виживати. Такі умови нам постворювали, що просто жесть. Але ж ви дивіться, ви в цьому всьому не забувайте, хто головний ворог. Я розумію, що у нас серед влади там вистачає проблем і так далі, але це відбувається не останні чотири роки, не чотирнадцять років, це останні чотириста років Рашка так знущається з України. Ми ще дідусі бабуся там на Колимі, на Гулагі були за те, що бабуся вірш українську прочитала, а дідусь у мене був зв'язківцем УПА. За те, що просто ти за Україну раніше топив чи щось хотів зробити, відправляли на ссылку, морози. Ви не, не забувайте. Я розумію, що влада довела нас до того, що ми вже не розуміємо, на кого злиться. Але головний ворог – Рашка. Ви пам'ятаєте про це. Коротше, ми вам будемо давати готові відео, які ви можете розповсюджувати в соцмережах. Ми нуждаємося зараз в руках. Ми і дамо безкоштовно декілька навчальних грантів для вас. І безкоштовно також розкажемо, як ви можете зараз працювати, як можете рухатись, де вам шукати заробітки онлайн, бо можете просто, ну, розгублена рама у людей. Люди не розуміють, як раму зібрати, що робити вообще, як жити. Вже й там і Німеччина українцям почала руки викручувати. І на то, і на то, і на то чеки присилають. Я в Україні взагалі мовчу, ситуація дуже погана. Все, що я бачу, що от Україну методично, методично території роблять якимись непридатними просто до життя. Як зима, так непонятно, як і зібратися. Просто до такого дійшло. Рашка вообще постійно працює над тим, щоб як можна більше українців виїхало за кордон. От вам не здається, що це так, щоб простіше було зайти? От Купа зараз розмов вообще, що робить, що ждать і так далі. Все, що я в цьому бачу, це настільки вже задолбать українців, вже настільки, щоб ми зневірились. А ми все одно, дивіться, не зневіримося і не зневіримося. Таке враження, що кучу експериментів просто над нами проводять, а українці, от чим нас вже доламать, не знаю, вже що тільки не роблять. Все, що можу зробити, це допомогти вам більш комфортно себе в житті почувати. А основний ресурс – це оця копієчка. Перепрошую, не копієчка, а шаг в кармані. Ну, про це все за покликом в описі. Дивіться, порозмовляємо. Це абсолютно безкоштовно, друзі. Я все життя, і мені довелося і мігрувати купу разів життя, після поранень відновлюватися і так далі. Якби не онлайн, ще як згадаю, як нас вдома закривали, якби не онлайн, я б не знаю, що робив. А так завжди, слава Богу, себе добре почував через це все. Добре, друзі, поділюсь більшими думками вже на ефірі. Розповсюджуйте це відео, щоб як можна більше людей доєднались до нас, бо у нас вже тисячі, щоб ви розуміли, які розповсюджують відео, мають за це ЗП дуже добру, добре себе почувають. Є люди, які знаходяться у нас в селі, у якої дороги ніколи нема, і за місяць отримали ЗП, як начебто за рік праці або просто за рік пенсії. Отак, отакі можливості є в онлайні. Поки держава думає, я не знаю, можливо, як додатково на собі брати чим-то, ми думаємо над тим, як зробити додаткові можливості для того, щоб кожен українець міг себе добре і комфортно почувати. В першому плані, звісно ж таки, щоб в кармані щось було, бо без цього зараз аж нікуди. На жаль, отаке нас прижали. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.